Справжній рій шахедів накрив цієї ночі Миколаїв. Зафіксовані влучання в цивільну інфраструктуру. На жаль, не обійшлось і без фатальних наслідків. Тож про всі подробиці з епіцентра подій прямо зараз. 32 російських ударних дрони цієї ночі вдалося збити над регіоном. Про це інформують в Миколаївській ОВА. Втім, деякі зуміли досягти обласного центру і вразити мирні квартали Миколаєва. Внаслідок атаки пошкоджено об'єкт інфраструктури, будинки, офіси, лінії ЛЕП у різних районах міста. Зрання на місцях прильотів розпочали роботу міські бригади.
У нас є декілька локацій, де, на жаль, були влучання. Це одна з них. Тут повністю знищено майже три поверхи, можна сказати, пошкоджено два під'їзди. Квартири ще підраховуються, оцінюється технічний стан, що потрібно буде робити. Зараз по місту працює 5 підприємств. Це стосується і прибирання, і зашивки вікон, надання допомоги. Тобто всі сили зранку брошені на ці роботи. Зараз працює пілот, парки, ЕЛО, Комунтранс, ГДМБ, кожній по своїй сфері.
Одразу було розгорнуто пункт екстреної психологічної допомоги. Працюють медики, волонтери Червоного Хреста, правоохоронці. За інформацією ДСНС, до пошуково-рятувальної операції залучено 45 надзвичайників і 9 одиниць спецтехніки.
Внаслідок ворожої атаки постраждало п'ятеро людей. Один з них підліток. Загинув чоловік, якого деблокували з-під завалів рятувальники. Також автодрабинами рятувальники евакуювали з верхніх поверхів, які суттєво пошкоджені, двох жінок. Одна з них знаходиться в важкому стані в лікарні.
Розбір завалів триває. Під ними може ще залишатися жінка, з якою рідні досі не можуть зв'язатися. Всім постраждалим надається медична допомога. Батьки підлітка, якого ДСНСники врятували з-під уламків, зізнаються – це найбільше щастя для них. Водночас цієї ночі вони втратили своє житло.
Это просто ужас. Мы остались без жилья. Две квартиры уничтожено. Одна наша, одна нашего дедушки. На третьем этаже. Ни вещей, ни документов, ни денег. Все. Но мы улыбаемся. <laughs>
Ви були тут, коли це сталося?
Не, ми були за городом, якраз приїхали. Десь.
Самое главное, это все мелочи жизни. Самое главное, вытащили живым. Единственный живой ребенок, которого вытащили из-под завалов, это наш сын.
Як він зараз почувається?
С ним все хорошо, он в больнице, но с ним все будет хорошо. Мы ждем просто, что, может, документы, доберемся как-то к документам, может, скинут и все это, может, они уцелели, чтобы потом не восстанавливать все. А так вон жилья нет, наш третий этаж.
Загалом, за даними Нацполіції, у місті пошкоджено 12 багатоквартирних будинків, а також цивільні автівки та інші приміщення. Наразі працівники міської адміністрації фіксують пошкоджене майно. Також проводиться тимчасове відселення людей, які залишилися без житла.
Звернулось 11 людей для відселення. Це три родини і одна літня жінка.
Вони всі перевезені до общежиття.
Усунення наслідків обстрілу триває. Правоохоронці вже проводять розслідування за черговими російськими воєнними злочинами. Гуманітарні організації надають допомогу постраждалим, а комунальники продовжують прибирати територію.
Тут ми в великій долі залежимо від роботи ДСНС, тому що зараз ще проходять роботи з пошуку ще однієї людини. Коли вони вже закінчать, ми зможемо приступити повністю ще до вивозу того вже будівельних залишків, які біля цього будинку. По інших місцях, на щастя, так, жертв постраждалих нема, тобто за сьогодні там роботи будуть виконані. Тут, я думаю, що вони ще на 2-3 дні розтягнуться.
З непохитного Миколаєва Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.